На мені сорочка Turbat Mamberamo для подорожей в теплі країни, зокрема на екватор. Головне в цій сорочці те, щоб потрапляло багато повітря, тобто її крій такий спеціально є достатньо широкий і вільний для того, щоб повітря потрапляло всередину і не було гаряче. Також цей рукав сім восьмих, він придуманий, щоб і повітря потрапляло сюди, і це було красиво. З іншої сторони, якщо, наприклад, я йду в ліс і потрібно захистити руку від всіляких тварин чи комарів, то є можливість защібнути рукав. Е, малюнки на цій сорочці створені мисткиною Наталкою Ревонюк, яка створила їх, е, уявляючи дику орхідею екваторіальну, і вони також для того, щоб сорочка не мазалася і була красива. Тут є кишенька. Кишенька е, сконструйована для того, щоб швидко кинути телефон, не постійно його носити, просто щоб звільнити руки. Також тут є капюшон. Капюшон е, має невеличку кнопочку застібку для того, щоб зафіксувати, якщо їдеш на мотоциклі або вітер здуває е, е, капюшон, і він також захищає від сонця. Е, матеріал сорочки – це суміш котону, коноплі і нейлону для міцності. Е, вона легка, переться і дихає. Е, по кольору сорочки. На мені є зразок, серійна сорочка буде в такому кольорі води, е, стихія води. І назва сорочки є Mamberamo, це така містична річка в районі Папуа, віддалена, в джунглях і надихає на красу і жіночність.